Огляд погодних умов в Україні на тиждень з восьмого по чотирнадцяте січня. Очікується період міцних морозів майже по всій країні. В окремі дні спостерігатимуться снігопади та хуртовини. У зв'язку з надходженням арктичної повітряної маси в нашій країні відбудеться значне зниження температури, особливо у східних, північних та західних регіонах. Часом стовпчик термометра опускатиметься в нічні години до мінус двадцяти — двадцяти п'яти градусів по Цельсію, за винятком південних областей. Тому слід уникати переохолоджень та одягатися за погодою. У понеділок, восьмого січня, в Україні, окрім північних областей, Полісся та Закарпаття, очікуються складні погодні умови внаслідок впливу південного циклону. Пройдуть опади у вигляді снігу, крижаної крупи, у центральних та південних областях переважно дощі, місцями ожеледь, хуртовина, на дорогах ожеледиця. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. У центральних, східних та південних областях місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі у західних та північних областях мінус одинадцять, мінус шістнадцять. Місцями на Чернігівщині та Сумщині до мінус двадцяти двох. Вдень мінус дев'ять, мінус чотирнадцять. У центральних та східних областях протягом доби мінус вісім, мінус тринадцять. На Харківщині до мінус сімнадцяти. У південній частині мінус два, плюс три. В Криму вдень до плюс тринадцяти. У вівторок, дев'ятого січня, вночі у південних та східних областях пройде сніг, місцями з дощем. Вдень в Україні без опадів. Місцями ожеледь, на дорогах ожеледиця. Вітер північний, північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Вночі у південній частині та на лівобережжі місцями пориви п'ятнадцять-двадцять. Температура повітря вночі знизиться до мінус п'ятнадцяти, мінус двадцяти. У західних областях місцями до мінус двадцяти чотирьох, мінус двадцяти шести. На півдні мінус вісім, мінус тринадцять. Вдень в Україні мінус вісім, мінус тринадцять. У середу десятого січня у східних та Сумській областях пройде невеликий сніг. На решті території країни без опадів, на дорогах ожеледиця. Вітер західний, північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На сході вдень окремі пориви п'ятнадцять-сімнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус дев'ять, мінус чотирнадцять, у східних та західних областях місцями мінус сімнадцять, мінус двадцять два. Вдень короткочасне підвищення температури до мінус двох, мінус семи. У північних областях та на Закарпатті близько нуля.
У четвер, одинадцятого січня, вночі на півночі лівобережжя, вдень у більшості областей, окрім південної частини та Закарпаття, очікується невеликий сніг, місцями хуртовина, на дорогах ожеледиця. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вдень місцями пориви п'ятнадцять-сімнадцять. Температура повітря вночі мінус три, мінус вісім, у східних та західних областях місцями мінус дванадцять, мінус сімнадцять. Вдень від мінус чотирьох градусів морозу до одного градусу тепла. У п'ятницю дванадцятого січня очікується невеликий подекуди помірний сніг. На дорогах ожеледиця. Вітер західний з переходом на північний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря протягом доби мінус шість, мінус одинадцять, у Криму близько нуля. В суботу тринадцятого січня вночі в Криму, Приазов'ї та на Сході, вдень також у північних областях та на Поліссі пройде невеликий сніг. В решті регіонів без опадів. На дорогах ожеледиця. Вітер вночі північно-західний, вдень південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі знизиться до мінус шістнадцяти, мінус двадцяти одного, у західних, центральних та північних областях місцями мінус двадцять два, мінус двадцять сім. Вдень мінус десять, мінус п'ятнадцять, у західних та південних областях мінус три, мінус вісім. І в неділю чотирнадцятого січня у західних, центральних та північних областях очікується сніг, місцями хуртовина. На решті території України без істотних опадів, на дорогах ожеледиця. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вдень окремі пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус вісім, мінус тринадцять, у східній частині мінус п'ятнадцять, мінус двадцять один. Вдень мінус три, мінус вісім. На півдні та в Криму близько нуля.